До 300 в різних структурних підрозділах. Кожен структурний підрозділ має свою вулицю, має свою частину території, яку прибирає. Ви знаєте, що у нас згідно розпорядження міського голови, якщо є великі снігопади, то всі структурні підрозділи залучаються до прибирання снігу. Дуже важливо особистим прикладом показати, що не треба чекати, а можна взяти лопату, можна взяти пристрій і прибирати сніг біля свого подвір'я, біля свого господарства. Тому ми сьогодні таку акцію робимо в місті Івано-Франківську, щоб показати, що скрізь у всіх містах Європи і не тільки люди виходять, коли є стихія, виходять, допомагають комунальним службам. Також хотів би сказати, що сьогодні велика є потреба в місті в прибиральниках. Ми набираємо 70 прибиральників, заробітна плата від 5 тисяч гривень, а також трактористів набираємо для прибирання нашого міста. Тому сьогодні, я думаю, така акція важлива для того, щоб показати франківцям, що можна спільно громадою прибрати сніг, який випав, і очікується, що ще буде 2-3 дня падати.
А це така одноразова акція зранку на годинку, чи вона буде тривати, поки снігопад не припиниться?
Ні, вона не є одноразова, тобто по потребі. Тобто розпорядження міського голови передбачена так звана червона карточка, коли залучаються всі служби. Якщо невеликий снігопад, то відповідно працюють тільки комунальні служби. Якщо трохи більший снігопад, більша стихія, залучається комунальне підприємство, в першу чергу техніка прибирання для доріг. Ну і якщо є небезпека того, що стихія, ми бачимо, що відбулося в Києві, і скільки снігу випало, які були проблеми, тоді залучаються всі працівники структурних підрозділів комунальних підприємств тощо.
А що стосується доріг міських, скільки сьогодні техніки, чи все прочистили?
Ну, щодо доріг, техніка працює. Техніка вчора посипала дороги для того, щоб вони не прихопило. І маємо невеликого GPS-навігатора, де працює техніка, тобто у нас вона виведена в онлайн режим. Надіємося, що і та техніка, яка зараз працює там від водоканалу чи теплокомуненерго, вже не в довгому часі теж буде обладнана вся GPS-навігатором. Сьогодні можна подивитися, як техніка працює. Так, можливо, не досконало, але ну, набагато краще, ніж 2-3 роки.
Чи не